Щедрівочка щедрувала, у віконце заглядала. Що ти, тітко, напекла? Неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг, не щипай, не ламай, а по цілому давай.
Ми йшли на вогник до вашої хати, не хотіли гарних людей на шляху минати. Добрий вечір вам!
Добрий вечір, добрий господар! Чи дозволите щедрувати, з Новим роком вас вітати, щастя і здоров'я побажати.
Щедруйте.
Ой, яка ж я рада гостям! Проходьте, проходьте, любі, місця всім вистачить. Як я рада вас вітати в нашій оселі.
Прийшли щедрувати до вашої хати.
Щедрий вечір! Добрий вечір!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йди спати до хати. Добрих друзів, добрим словом, серцем привітати. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці.
Зустрічайте нас варениками масними, бо ми прийшли до вас із піснями і щедрівками голосними.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Ми не самі прийшли, ми Меланку привели.
Наша Миланка не сама ходить, нашу Миланку хлопці водять.
Наша Маланка малесенька, як конопелька тонесенька, а гарна, як картина. Вона Василя соромиться. Маласю, а йди до хати.
Наша Маланка не лінива.
Нам вареників наварила і в ополонці ложки мила.
Ложку в тарілку впустила.
А де ж ваш Василь? Розходилась тут Меланка, немає вже й сил.
Проорю борозну на нове літо та глибше беру, щоб добрий був урожай в цьому році.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, та й защедрувати.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі.
Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові.
І багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі.
Щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав.
Щоб ви квітли з кожним роком, отже, всіх вас з Новим роком!
Ой, дякую вам за голосні щедрівки, за щирі вітання. Пригощайтеся.
Щедрий вечір! Добрий вечір! Добрим людям на здоров'я! Добрим людям на весь вечір!